Вітаю на каналі LogKA. Для нашого супу сьогодні нам знадобиться гарбуз, червона чечевиця, овочі, спеції, для подачі бекон, зелень, насіння і грінки. Починаємо з нарізки гарбуза. Чим менші кубики, тим швидше гарбуз звариться. Тепер так само нарізаємо наступні овочі.
Обсмажуємо цибулю до золотистого кольору. Потім додаємо моркву та смажимо ще декілька хвилин, щоб розкрити всі аромати. Тепер додаємо гарбуз і теж трішки обсмажуємо. Тепер знімаємо трішки обсмажений, зовсім трішки гарбуз та перекладаємо в кастрюлю. Тепер додаємо воду. Суміш ставимо на вогонь до закипання. Тепер додаємо червону сочевицю. Вона підходить для крем-супів, швидко готується і робить суп густішим. Додаємо спеції. Спочатку куркума, трішки орегано і зовсім трішки чилі.
Сіль, перець, все за смаком. На повільному вогні варимо приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин, поки чечевиця не стане м'яка. Коли все готово, за допомогою блендера перетворюємо наш суп на крем. Обсмажуємо бекон для подачі.